Розповісти про правила, які не можна випробовувати або обійти, а про ті правила, які збережуть найголовніше – це ваше життя. Спробуймо з'ясувати, хто такий пішохід та для чого дотримуватись правил дорожнього руху для пішоходів, та як він має себе поводити на дорозі, щоб було безпечно і для себе, і для водіїв. Тож прості правила, які повинен дотримуватись кожен. Пішохід – це особа, яка бере участь у дорожньому русі поза транспортними засобами і не виконує на дорозі будь-яку роботу. До пішоходів прирівнюються також особи, які рухаються в інвалідних візках без двигуна, ведуть велосипед, мопед або мотоцикл, везуть санки чи візок.
Правила дорожнього руху. Перше. Забороняється обходити стоячий автобус. Це небезпечно. Треба почекати, коли автобус від'їде від зупинки.
Чекати транспортний засіб пішохід обов'язково на тротуарах, посадкових майданчиках, якщо вони відсутні, на узбіччі. Не створюйте перешкод для дорожнього руху.
Заборонено виходити на проїжджу частину, не впевнившись у відсутності небезпеки для себе та інших учасників руху.
Пішохід повинен переходити проїжджу частину по пішохідних переходах, в тому числі підземних та наземних, а в разі їхньої відсутності на перехресті, по лінії тротуару та узбіччю.
Не виходьте раптово та не вибігайте на проїжджу частину, в тому числі на пішохідний перехід.
Забороняється переходити проїзну частину поза пішохідним переходом, якщо є розділювальна смуга або дорога має чотири і більше смуг для руху в обох напрямах, а також у місцях, де встановлено огородження.
Якщо ви рухаєтеся поза населеним пунктом, ви повинні йти краєм проїзної частини назустріч руху транспортним засобам.
Якщо ви свідок або учасник ДТП, надайте можливу допомогу потерпілим, викличте швидку медичну допомогу та поліцію, дочекайтесь їх приїзду.
Пішохід повинен мати на одязі світлоповертальні елементи для своєчасного виявлення іншими учасниками дорожнього руху.
Якщо ви будете дотримуватися правил, ви будете у безпеці. Бережіть себе та своїх близьких.